Дай, будь ласка, шматочок морозива.
Ні, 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 дай мамі морозиво.
Так багато е, морозу, я всім дам морозу. То в Козацькій фермі дуже багато морозу.
Ну, давай, кому першому?
М, е, яке твоє улюблене?
Мені. Моє е, малинове.
Малинове?
Угу.
Вот оно.
Давай. Ой, дякую тобі.
Ти так по-багатому. Давай тобі допоможу. А ну-ка, відкривай ротик, скажи.
Нічого, ну. А, м-м, як смачно.
А мені? А мені манго маракуя. Ммм. Ммм. В козацькій фермі дуже багато смачного морозива, а головне натурального.
А, ти знаєш, що наукою доведено, коли вживаєш морозиво, підвищується настрій. Згодна?
Згодна, бо воно допомагає виробити серотоніну, це гормон щастя.
Так. Так.
Тому після морозива ми такі задоволені.
Сто відсотків.
А що ти любиш після морозива робити?
После мороза я люблю обниматися.
Обніматися? Ну давай тоді будемо обніматися.
Сонечко.
Сергій, будеш там обніматися?
Так.
Морозиво від козацької ферми проходить власний цикл виробництва, причому лише натуральні продукти.
Так, абсолютно жодної штучної домішки, тільки натуральні інгредієнти самі вживаємо і вам рекомендуємо.
Він вже їсть. Та що ж таке? А тобі не забагато, Сергійко?
Смотря що? Морозиво?
Морозиво, морозиво, ні?
Абсолютно.
Морозива багато не буває.
І не буде. <laughs>
А поки Сергій так смачно їсть морозиво, Юля, розкажіть, будь ласка, чим же корисне ваше морозиво і чому воно таке смачне?
Тому що воно виготовлене з любов'ю, воно натуральне, все морозиво йде власного виробництва, пломбірчик у нас іде по Д С Т У сорок сім тридцять три, без пальмової олії, якісний.
Так. Угу.
Фруктове морозиво все виготовляється з якісних фруктів свіжих.
Угу.
Шоколадне. А якщо змішати італійський шоколад і вишню, це зовсім смакота-смакота.
Слухай, ми ще мікс не робили, так?
А ви не робили мікс, да.
Не робили ще мікс. Юля, давайте зробимо.
Давайте.
А.
А давайте.
Марфа, тобі подобається?
Да.
М.
Сергій, а ти знав, що сорбети в козацькій фермі без лактози?
Тобто, якщо я е, придбаю фруктове морозиво, то я е, можу його їсти в пост.
Так, звичайно.
Так, це дуже непогано. Ти знаєш, я дуже вдячний взагалі козацькій фермі, бо нас запросили, е, нам нагодували і.
Нагодували, підняли настрій.
Так, і більш того, розкрили таку таємницю, що жодного штучного інгредієнту, тобто все натуральне.
Так, звичайно, і можна морозиво придбати в будь-якій точці козацької ферми.
І з задоволенням запрошуємо до наших друзів, до козацької ферми за натуральною продукцією.